Масована ракетна атака Києва, власне, про неї далі говоримо. Окупанти близько 7-ї ранку обстріляли місто ракетами різних типів, як щойно ми згадали. Попало, зокрема, в 9 районах столиці. За даними міської адміністрації, росіяни поцілили по будинках, нежитлових приміщеннях, ринку та супермаркету. Через ракетний удар у деяких районах міста зникло світло і навіть забракло води. Місцева влада повідомила про понад 40 постраждалих у Солом'янському районі. Там горів багатоповерховий будинок. Дві людини загинули.
Загарбники гатили по Києву і вночі рештки ворожих дронів впали у Деснянському та Голосіївському районах. Тоді люди не постраждали.
Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Та, ну, певно, попросимо на початок про актуалізацію даних, що зараз відомо про наслідки по кожному з районів, певно.
Відомо зараз про двох загиблих і 43 особи постраждало, я маю на увазі поранені. У Солом'янському районі рятувальники деблокували 17 осіб, врятували 57 людей і 134 людини евакуювали. На базі приміщення однієї з шкіл в Солом'янському районі облаштували пункт обігріву і допомоги для мешканців пошкоджених будинків. Там зараз працюють психологи, працюють фахівці Червоного Хреста України, ДСНС. У Подільському районі вже ліквідовано загоряння у двох автосалонах на загальній площі 300 квадратних метрів. Там повністю згоріли 29 автомобілів, ще 5 пошкоджено. В Печерському районі ліквідовані незначні займання у двох недобудовах. І в інших районах також були зафіксовані падіння рештків, але без суттєвих руйнувань. Через ракетний удар в деяких районах міста були проблеми і є зараз ще проблеми з електропостачанням і водопостачанням. Енергетики ДТЕК вже заживили частину мешканців Святошинського, Шевченківського, Оболонського і Подільського районів, але без світла залишається ще Куренівка, частина Оболонського і Святошинського районів. Наразі фахівці ДТЕК роблять перепідключення, щоб заживити всіх киян, хто залишився без електропостачання. Ну і через відсутність енергетики можуть бути проблеми також в деяких районах і з теплом, і з водопостачанням, відповідно, тому що не працюють насоси. І через відсутність напруги може затримуватися рух на частині маршрутів в Києві, я маю на увазі тролейбуси і трамваї.
Пане Михайло, а підвозити плануєте людям воду, принаймні питну?
Ну так, звичайно, там, де зараз людей розмістили в пунктах незламності або, наприклад, пункти обігріву, там для них все потрібне є, тобто там є і інтернет, тому що було повідомлення, що певні проблеми також є з інтернетом, бо я розумію, через відсутність електрики можуть бути проблеми і у мобільних операторів, ну і відповідно зараз в пунктах незламності є і вода, і тепло, їх забезпечують чаєм, їжею, всім, чим потрібно, є можливість зв'язатися з рідними, щоб повідомити, що все гаразд.
Михайло, ми тут під час нашої розмови теж спостерігали ось ці кадри після обстрілу Києва. От зараз ми це бачимо, та і на деяких з них в воді фактично стояли деякі автомобілі. Чи правильно я розумію, що йдеться або про пошкодження водогону, або про пошкодження каналізації, і це є наслідком?
Так, в деяких районах були пошкоджені мережі водогонів, а можливо, я просто не бачив цих кадрів, можливо, під час гасіння пожежі, відповідно, гасили водою, можливо, там частина води потрапила в ці автомобілі.
Пане Михайло, а щодо стану потерпілих?
Але також ми не... Так.
Щодо стану,
Стан потерпілих різний, вони зараз в лікарнях Києва. В них були мінно-вибухові травми, забої, порізи, опіки. Також у однієї особи був гіпертонічний криз, ну і гостра реакція на стрес. Зараз з ними працюють лікарі, сподіваємось, що все буде добре.
чи є серед них діти?
Зараз таку інформацію не скажу, здається, є.
Ну, будемо дійсно це з'ясовувати, просто розуміємо, що інформація, вона в оперативному режимі надходить і відповідь, очевидно, з'явиться. Та в цілому, якщо говорити, давайте ширше просто на це подивимось, про свідомість киян, чи можна говорити, що більшість людей таки ходить до укриттів, ну і, звичайно, про стан цих укриттів, позаяк потреби, на жаль, стало більше упродовж останніх тижнів.
Ще до цього була тенденція, ще влітку ми спостерігали тенденцію, що, наприклад, більше киян ходить до укриттів в денний час, ніж вночі. І це було зрозуміло, тому що, наприклад, вночі людям важче підніматися, вдягатися, збирати, наприклад, дітей або близьких і спускатися до укриттів. Звичайно, що це на розсуд кожного громадянина щодо того, що людина має дбати про свою власну безпеку, але все-таки я сподіваюся, що от ми бачимо останнім часом велику щільність цих ударів, причому рашисти використовують дуже багатий арсенал своєї повітряної зброї. Тобто я зараз кажу і про шахеди, і про крилаті ракети різного типу, і аеробалістику, і балістику. І звичайно, що ми завжди закликали і будемо закликати людей в разі оголошення повітряної тривоги спускатися до укриттів, бо життя і здоров'я українців – це наш перший пріоритет. А взагалі-то, якщо казати про мету, то ми бачимо, що останнім часом Під удар потрапляють і житлова забудова, тобто загальна ціль рашистів – це посіяти паніку серед мирного населення, тероризувати українців щоночі, бо така, власне, мета терористичних актів через насильство, антигуманні дії, через військові злочини, а це військовий злочин, через обстріли цивільних, вбивства цивільних українців, досягти бажаного психологічного впливу на населення.
На жаль, вдаються до таких дій росіяни, і це не вперше, і не перший рік, так направду. Михайло Шаманов, вдячний речник Київської міської військової адміністрації, про поточну ситуацію після обстрілів у Києві.
Росіяни завдали ударів по середмістю Харкова. Місцева влада повідомила про кілька прильотів. Окупанти поцілили по районах житлової забудови. Через це виникло три пожежі. Горіло складське приміщення, кіоск, речі в підвалі одного із житлових будинків, легкові автомобілі та газ, який витікав із пошкодженої газової труби. Попередньо ворог завдав ударів кинджалами. Поранення отримали 45 людей, з них 5 – це діти. Є загиблі, на жаль.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, з нами на зв'язку. Вітаємо.
Вітаємо вас, пане Ігоре.
Так, ну повітряна тривога триває і зараз у Харкові. Попросимо про оперативну інформацію, все, що маєте, все, що знаєте до цієї миті.
Хочу сказати, що сьогодні зранку ворог нанес ракетні удари по місту Харкову. Було три ракетні удари. Зараз працюють експерти щодо встановлення типу цих ракет. Сьогодні це можливо, чи то були кінжали, чи то було Іскандер-К, але дуже такий потужний вибух, який були на теперішній час. Ми констатуємо, що постраждало 41 житловий будинок. Зараз працюють наші комунальні підприємства. Крім цього, перекритий рух по одному з спусків міста Харкова. Теж працюють наші комунальні підприємства щодо відновлення контактної мережі. На жаль, дуже багато постраждалих. Сьогодні на теперішній час 45 людей постраждало, серед них 5 дітей, і це жахливо. Одна жіночка, на жаль, загибла.
Пані, про яку ви згадали, чи можна більше деталей надати? Я чув і не знаю, чи ви підтвердите це. Це людина, яка мала 91 рік, правда?
Так і є. Це жінка, яка загинула, 91 рік їй був, але, на жаль, її немає.
Пане Ігоре, а чи є в місті світло, вода, газопостачання?
Сказати, що був дуже такий потужний вибух газу, бо одна з ракет, яка прилетіла до Харкова, розтрощила магістральний газопровід, був витік газу і був вибух. На теперішній час все це локалізовано. Що стосується теплопостачання, то на сьогодні у нас у відключенні 6 будинків, працює наше комунальне підприємство Харківські теплові мережі, бо ми розуміємо і очікуємо знищення температури уночі. І тому нам дуже важливо, щоб закрити контура у постраждалих будинках і запустити теплопостачання. Що стосується водопостачання, то 2 будинки зараз без водопостачання, але ми теж розраховуємо на те, що до вечора буде відновлено водопостачання у цих будинках. По газопостачанню є певні труднощі, бо дуже багато руйнацій є, і газова служба над відновленням газопостачання в окремі будинки по місту Харкова. Всі інші будинки з комунальними послугами, з теплопостачанням, з водопостачанням, з енергопостачанням.
Укриття, їхній стан і те, наскільки, скажімо, активно харків'яни перебувають або прямують до укриттів під час повітряних тривог. На жаль, цих тривог стало більше впродовж останнього часу і в Києві, теж в Харкові. Як із цим?
Ну, ви вже сказали, що дійсно повітряна тривога значно більше стала. Є в нас підготовлене укриття, вони відчинені для того, щоб люди в будь-який час змогли прийти туди і перебувати в укриттях. Це найпростіше укриття, яке є у житлових будинках, це пункти незламності. І все це відчинено, є всі умови для того, щоб люди могли в нормальних умовах зачекати, коли пройде повітряна тривога.
Пане Ігоре, на жаль, повітряних тривог стає все більше. А чи змінились комфорт в цих укриттях, які наразі є у Харкові, і чи змінилася їх кількість? Чи стало їх більше?
Ну, я хочу сказати, що ми дуже серйозно ставились до того, щоб підготувати укриття, і дуже багато зробили. Це електропостачання в укриття, це питна вода, це вогнегасники, це міста, де люди можуть посидіти в більш-менш зручних умовах. Тому хочу сказати, що ми підготували укриття і люди використовують їх за призначенням сьогодні. Що стосується кількості, так, звісно, сьогодні значно Зросла кількість таких укриттів, бо ми розуміємо, що це перш за все безпека людей.
Щодо шкіл, навчального процесу і неповнолітніх, яка ситуація зараз у Харкові? Ну, по-перше, чи зменшилось упродовж останнього часу кількість людей, власне, які навчаються, кількість дітей, та, ну, бо певна хвиля виїхала, ми це знаємо, або на зимовий період виїжджала. І як з доступом до навчання?
Я хочу, зараз тривають канікули, але що стосується можливості навчання, то вона у нас є у так званій метрошколі. І це дуже такий серйозний проєкт, і дуже багато сьогодні бажаючих вчитися в метрошколі, але у нас нема більш такого ресурсу можливості, тому ми будуємо і хочемо десь до 1 березня запустити справжню підземну школу, розраховану на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися 900 учнів. І сьогодні теж такий новий проєкт, який ми будемо запускати з 15 січня. Це підготовка наших дітей до школи, це навчання, їх підготовка. Вони будуть працювати по вихідним дням. І дуже багато сьогодні бажаючих теж підготуватися до школи. Вже більше 600 дітей, які записалися і чекають того, коли цей проект буде втілений.
Пане Ігоре, окрім підземної школи, які ще об'єкти у Харкові плануєте перенести під землю?
Ви знаєте, я хочу сказати, що у нас є певні можливості, але ми будемо такі школи будувати по всім дев'яти районам міста Харкова. Крім того, ми не зупинили роботу і будемо працювати з нашими міжнародними партнерами щодо будівництва метрополітену. Для нас це дуже знаковий проєкт, і кошти на який вже виділені. І там буде підземне депо, яке раніше планувалося на поверхні побудувати, але тепер ми змінили проєктно-кошторисну документацію і будемо будувати підземне депо для потягів метрополітену під землею. І це теж буде укриттям для того, щоб там знаходився метротранспорт.
Пане Ігоре, ми дякуємо вам, що долучилися. Ігор Терехов, міський голова Харкова, щойно розповів нам про ситуацію наразі у Харкові і про обстріли, які влаштували росіяни вчергове проти мирного населення.